Згідно з актуальними прогнозами, п'ятниця, 8 серпня, принесе різну погоду залежно від регіону. На півдні збережеться спекотне тепло, тоді як північ перебуватиме під хмарами. Пройдемося детально по кожній області. На Київщині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу. У Чернігівській області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі плюс 16. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. На Сумщині температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Очікується майже ясний день з незначною хмарністю. У Донецькій області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 21. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опади не прогнозуються. У Луганській області температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 20. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 23. Очікується ясний сонячний день. У Миколаївській області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде чистим і ясним. У Херсонській області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. День буде сонячним без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим з невеликою кількістю хмар. У Криму температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Очікується частково хмарна погода без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься майже чистим з мінімальною хмарністю.
У Тернопільській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Прогнозується частково хмарний день без дощу. Якщо прогноз був корисним, тисніть вподобайку, діліться з рідними і не забудьте підписатися, щоб не пропустити завтрашнє оновлення. У Чернівецькій області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Небо буде майже ясним з незначною хмарністю. У Закарпатській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 18. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 17. Небо затягне хмарами майже повністю, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, проте без дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Небо буде частково вкрите хмарами. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься майже чистим без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 17. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясний сонячний день. У Вінницькій області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі плюс 17. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде завершення першого серпневого тижня. Дякуємо, що були з нами, бережіть себе та слідкуйте за погодою разом із нами щодня.